Як ви поставилися до заміни генерала Залужного на генерала Сирського?
Негативно, звичайно. Залужний користується заслуженою повагою українського суспільства.
Коней на переправі не міняють. Не думаю, що як замінили Залужного, то буде краще. Ні.
Ну, я вважаю, що треба з- трохи поспостерігати, бо, напевно, так робити висновки. Я не професійний військовий. Якщо не знаєш, не варто робити теорії, бо їх е, завжди легко підживлювати, не знаючи фактів.
Те, що чутно від хлопців, що це може бути є велика вірогідність м'ясних штурмів з Сирським і так далі. Напевно, Залужний – це такий орієнтир, з яким ми пройшли початок війни. Ну, я думаю, причини можуть бути різні, тому що хтось говорить, що це політика нашого президента, трошки своїх людей, можливо, продвигати, але, можливо, щось на фронті пішло не дуже так за планом.
Для Зеленського абсолютно погані наслідки. Йому дали дуже погану пораду з цього приводу, я вважаю. Він не мав цього робити, тим паче зараз.
Мене насторожила ось така зміна. До того ж, я знаю, що західні е, діячі, вони добре ставилися до Залужного, тому подивимося. Я просто пересічна людина, тому треба ділити на сто те, що я кажу, але мені здається, що все ж таки причини політичні, бо підтримка Залужного набагато вища, ніж підтримка нинішнього президента.
Скажіть, чи відомо вам щось про генерала Сирського, його здобутки на фронті?
Так, це доволі відома постать у сучасній війні і під час визволення Харківщини, і під час важких боїв під Бахмутом. І я бачив дуже багато цю людину в штабах на передовій, на всякому случаї, на, ну, наші ЗМІ це е, показували, тому я думаю, що він користується повагою у війська.
Ну, я знаю, що щодо оборони на Київщині, то військові, які приймали участь, вони неоднозначної точки зору притримуються щодо участі Сирського, чи це було завдяки йому оборона, чи навпроти це було завдяки патріотизму людей, які були на фронті і всупереч командуванню.
Я не думаю, що Залужний піде геть. Йому запропонують кращу справу, де він краще справився. І на якомусь етапі він був потрібен і він потрібен війську. Якщо е, чомусь його звільнили, на це були якісь вагомі причини. Не повинні ми в ці тяжкі часи когось засуджувати, когось, ну, як кажуть, ідеалізувати. Військо є військо. І чим менше ми про це будемо розмовляти, тим наша перемога буде швидшою.